Друзі, привіт! Ви дивитесь відео з YouTube каналу Корисне T V, і сьогодні я вам продемонструю дуже гарний спосіб висадки насіння на розсаду. Він дуже легкий в використанні, а всходи будуть стопроцентні. По-перше, вам потрібен буде піддон глибиною десь п'ять сантиметрів. Такого об'єму буде достатньо, щоб вирощувати розсаду, вона не тянулась і гарно себе почувала. Також потрібен буде ґрунт. Я завжди для висіву насіння використовую тільки покупний універсальний або спеціальний ґрунт для розсади. Він більш пухкий та вологоємний. Насипаю в піддон десь приблизно три сантиметри ґрунту і добренько його трамбую. А поверх використовую найголовніший інгредієнт – це сухі паперові рушнички. Можна їх нарізати стрічками, як це я зробив, а можна просто застелити всю землю в піддоні. Я таким чином висаджую насіння баклажанів, але цей спосіб підійде також для висаджування помидорів, перців, цибулі та іншого насіння, яке вирощується через розсаду. Насіння друг від друга викладаю на відстані десь два сантиметри, а міжряддя роблю п'ять сантиметрів. Таким чином розсаду можна буде довше потримати в цій плошці без пікіровки. Потім паперові рушнички зволожую водою. Також можна навпаки спочатку зволожити паперові рушнички, а потім викладувати насіння. Таким чином насіння буде зразу прилипати к рушничку і не зміститься, коли ви зверху будете засипати їх землею. А далі я зверху присипаю тонким шаром кокосового субстрату. Його перевага в використанні замість ґрунту полягає в тому, що він абсолютно стерильний, дуже влагоємкий та повітропроникний. Так як я використовував сухий кокосовий субстрат, я його добряче поливаю і ставлю цей піддон в темне і тепле місце. Мається на увазі розмістити піддон десь поблизу батареї опалення, щоб температура в цьому місці була десь двадцять п'ять градусів тепла. І трималась така вдень і вночі, поки не появляться всходи. Наприклад, баклажани вже проростуть на п'ятий-сьомий день. Солодкий перець проросте десь через десять-п'ятнадцять днів. Томати всходять десь на четвертий-п'ятий день. І тільки після всходів ми беремо цей піддон та розміщуємо його під лампами або ставимо на підвіконня, якщо воно у вас тепле, щоб зразу не погубити маленькі ростки. Також, якщо у вас немає кокосового субстрату, то зверху просто засипте тонким шаром десь не більше одного сантиметра звичайним ґрунтом, тому що насіння було висіяно на паперові рушнички, то вологи буде достатньо, щоб насіння швидко проросло. І використовуючи такий спосіб, в вашому піддоні ніколи не буде конденсату, тому що ви не будете накривати склом або плівкою, ніколи не буде чорної ножки, а також різноманітних мхів або грибків. Розсада після всходів буде завжди здорова і кріпка. А в наступних своїх відео я вам покажу, що робити після всходів, а також чим підживляти вашу розсаду. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, І не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю всього найкращого і мирного неба над головою. Побачимось в наступному відео. Бувайте!